Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про найцікавіших представників світу комах.
Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Метелики – одна з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти, яскраві, барвисті. Їх політ схожий з легким подувом вітерця. Метелики маленькі, беззахисні і дуже крихкі.
Побачивши метелика, одразу підіймається настрій. Так би й милувалися нескінченно цією ніжністю і красою.
Метелики нікого не залишають байдужими, тому що природа обдарувала їх крила чарівними кольорами та візерунками. Вони викликають невимовне захоплення. І в деяких людей бажання зловити метелика. Але метеликів ловити не можна, бо вони дуже тендітні створіння, і ви можете нанести їм непоправної шкоди. І сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати метеликів. Для цього вам знадобиться аркуш паперу з намальованою травичкою, фарба червоного та жовтого кольорів, губка кухонна, резинка та серветка. Губку потрібно розрізати навпіл. Кожну половинку потрібно перев'язати резинкою, зробити штамп у вигляді метелика.
Спочатку беремо один наш штамп, мочуємо його в червону фарбу та починаємо ставити відбитки, тобто наші метелики. Намалювавши червоних метеликів, беремо інший штамп, мочимо його в жовту фарбу та починаємо малювати, ставити відбитки жовтих метеликів.
Ось такі метелики в мене вийшли. Якщо маєте бажання, можете взяти олівець та домалювати метеликам вуса. Спробуйте і ви намалювати таких метеликів та надішліть свої фото. Буду чекати. До побачення!